Вас з 2025, і ми перше відео наразі по стендофу 2025 року записуємо. Спочатку я вам хотів би показати дуже гарні медальки ветерани 2025. Тут дуже гарно зроблено все. Ну прям розраби потрудились. Да, це замітно. Зразу ось всі. Ось я би не хотів дивитися на оці шилди і графіті. Я би хотів би вам би медальки показати. Вони тут і дігла два, да це зовсім круто, і там патрони. Оце взагалі крутий. Це що, голдовий, дуже прикольний. А оце теж непоганий. Ну, оце мені навіть не так більше нравиться аркана, ніж легендарка. Ні, ну легендарка, звісно, синя, а мій любимий колір синій. Ну, це вже не чого. Тому таке може бути. Так. Відео ми не будемо нічого грати, ми не будемо. Я просто тут подивився, у мене на баліки є 101. І купимо ми хамелеон кейс. Купимо ми хамелеон і, як там <laughs> називаються? Ну, коротше. Так, подивимось, скільки тут. 0, 002, друзі. Так, відкриваємо, якщо вибиваємо аркану. Я бачу, що нам аркану просто круту дала. Да. Аркану за 003. Гарна арканочка, гарна. До речі, зараз навіть дуже багато хто у грі. А на цьому ми завершуємо це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.